Чи можна порівняти всі ці навички із тактичним веденням бою на шахматній дошці?
Людина, яка грає в шахмати, вона розраховує когось віддати для того, щоб щось забрати. А ми не можемо таке робити.
Якщо не пройти базову ось таку тактичну допомогу, на війну краще не сунутися.
Тактична підготовка – це зовсім не точна наука. Вона ніколи не була догмою, що там потрібно робити так і ніяк інакше.
По ним стріляли, вони проводили все одно якесь завдання, виконували.
Крики, приходи під час того стріляють з усіх сторін. Снайпер стрельнув перед обличчям, я думав, що все.
Без навичок, які він надає наші військовослужбовці, легка ціль для ворога. Інструктор з тактичної підготовки Вадим Фаркаш в гостях програми «Наші. Крок до перемоги». Добрий день, Вадиме.
Доброго дня.
Насправді сьогодні без перебільшень можна сказати, що навички, якими ви володієте, це повноцінна база, без якої не можна відправлятись на війну. Ви навчаєте пересуванню в ворожій місцевості, оборонним та штурмовим маневрам, медичній допомозі. Чи можна порівняти всі ці навички із тактичним веденням бою на шахматній дошці?
Я думаю, ні. Не можна порівняти це з тактичним веденням бою на шахматній дошці.
Адже ви також стратегічно формуєте, де хто буде знаходитися, хто кого прикриває, хто наступає.
Стратегія,
Чи можна прорахувати все це?
але є, ви про все правильно сказали, але є один маленький нюанс, який ми можемо врахувати, не може бути схожим на шахматну дошку. Із-за чого? Із-за того, що в грі в шахмати людина, яка грає в шахмати, вона розраховує когось віддати для того, щоб щось забрати. А ми, ну, на жаль, не можемо таке робити із-за того, що це людське життя, а людське життя втрачати насамперед це неправильно. І в нас немає такої можливості, і кожна людина, яка проводить зараз свій час, втрачає свої там роки молодості і загалом віддає свої найкращі роки життя для того, щоб противник наш не зайшов сюди, ворог, так, то ну, не можна, я ж кажу, так сказати, так, нам іменно порівняти шахмати з війною.
Але тоді за якими методами прогнозувати, яким чином вести бій, щоб зберегти життя?
На даний момент для того, щоб зберегти життя, дуже багато потрібно навчання, озброєння і боєприпасів. А це і є перемога. Особовий склад, озброєння і боєприпаси.
Але ми сьогодні даємо їм відсіч, і ми на рівних, завдяки чому?
На рівних ми завдяки тому, що ми не віддали це все, що зараз у нас є, це все, що зараз ми тримаємо на даний момент, із-за того, що у нас дуже сильний бойовий дух і нам допомагають наші партнери.
Розкажіть про те, чому навчаєте і чи дійсно, якщо не пройти базову ось таку тактичну допомогу, на війну краще не сунутись?
Навчаю я тактичній підготовці. Під час проведення занять, на що ми звертаємо увагу, це на пересування особового складу на місцевості. Там дуже багато різних видів пересувань є, які використовуються так само ж в різній місцевості. Далі використовуються різні маневри під час бою, під час наступу, штурму окопів, правильна зачистка тієї самої позиції, підхід до тієї позиції і як правильно зайняти самі позиції і вийти звідти. Евакуація особового складу під час там поранених і ваші реакції, дії під час артилерійського мінометного обстрілу. Далі реакція під час потрапляння в контакт з противником, безпосередній прямий контакт. Контактів два види – це прямий контакт і з повітря. Ну, повітря, воздух, тобто та ж сама артилерія і так далі. Ну і що ми робимо під час того, коли ми помічаємо якусь тяжку техніку, які в наші дії мають бути на даний момент. Або якщо у нас відбувається дуже велика втрата особового складу, поранені, двохсоті, не дай Бог, і так далі, то які дії особового складу, який залишився цілий.
Це якісь особливі секретні ваші тактичні методи там навчання? Чи ворог, в принципі, користується такими ж самими методами?
Якщо рівняти зараз початок самої війни, 24 числа, то десь через 7 місяців плюс-мінус безпосередньо проведення занять з тактичної підготовки, я говорю за свій напрямок, в кожного по-різному і так далі, то все змінилося. Чого змінилося? Раніше все проводилося по статуту. Все, як було написано в книжці, так і проводилося. Хтось додавав там чуть-чуть свого із свого досвіду і так далі, хто там де був. Ну, вони додавали просто і проводили заняття вже з особовим складом з реалій, які взяті були. Але після того, як особовий склад або знайомі, друзі і колеги, які були там, вони ж ділилися друг з другом опитом, досвідом, ділилися досвідом. І після того зразу профілактика і проведення занять мінялося повністю, кардинально змінювалося, вже наближено до бойових дій. Дуже багато чого змінилося за період ведення бойових дій.
В чому у нас перевага, що ми на своїй землі обороняємо своїх рідних, свої домівки, тому мотивація, вона у нас є і Гріє наші серця.
Да, єдина перевага.
Дуже важливо сьогодні долучатися до Збройних сил України, до Нацгвардії і продовжувати боротьбу. Власне, яку розпочали, зокрема, і ви з початку АТО і ООС, коли тільки росіяни вторглись на наші території, ви вже боронили країну і доотримали вже, так би мовити, практику. І ви на війні в Запоріжжі під час повномасштабного вторгнення. Розкажіть про свій воєнний досвід.
Не можна зрівняти АТО із-за чого? Із-за того, що тоді була так звана окопна війна. Зараз дуже тяжкі бойові дії із-за того, що дуже багато особового складу зосереджено в одному місці. Це раз. Третє. Друге, те, що дуже багато техніки так само зосереджено, різних видів техніки, які хочеш. Техніка там знаходиться. І по-четверте, те, що за кусок посадки, так званої посадки, із-за чого? Із-за того, що той посадки там немає, там просто пару стовбурів від дерев залишено.
Випалена земля.
Все, більше там нічого немає. І сховатися також немає куди. Із-за чого? Бо з їхньої сторони дуже багато артилерійського вогню, це раз. По-друге, з дронами дуже багато в них дронів, дуже багато. Дрон дрона міняє. Тобто ми їх самі навчили. Тобто почалося це все. Тобто ми почали використовувати дрони, і вони перейняли в нас досвід і почали ж нам тим же ж самим відповідати.
Перейняли досвід ваш. Угу. Сумно це чути. Сподівання лише на наших всесильних хлопців та дівчат, які боронять країну сьогодні. Але кожного разу потрібно поповнювати, змінювати наших дівчат та хлопців. Для цього сьогодні ви працюєте з мобілізованими. Як швидко вони навчаються, щоб долучитися, допомогти там підсилити?
Завжди по-різному. Кожен етап проходить завжди по-різному, в залежності від навченості особового складу, як швидко вони приймають інформацію до себе. І потім в загальному на підведенні підсумків на самих навчаннях або РТНах, так називаємих ротних тактичних навчаннях, коли підводяться підсумки, то якщо особовий склад нормально прийняв всю інформацію, то їх можуть вже відправляти на виконання бойових дій. А якщо ні, то їм додають час проведення занять – 2 тижні, місяць і так далі.
Чи є, власне, такі ситуації, коли потрібна переатестація, так би мовити, коли військовослужбовці повторно проходять тактичну підготовку?
А повторно завжди проходять. Завжди. Чому і за чого всі говорять, що потрібно завжди напрацьовувати навики. Із-за того, що ми можемо знаходитись в одному місці, привикнути до того клімату, до того середовища. Ну, середовище – це саме основне.
Із-за того, що коли людина знаходиться в безпечній обстановці, нормально, він розуміє, що він зараз піде додому спати, собі ляже і так далі. А там, коли він знаходиться по троє суток не спать, по четверо, по п'ятеро, по-різному, завжди по-різному.
Чи відбуваються, от, наприклад, для інструкторів навчання за кордоном в країнах наших партнерів Великобританії, можливо, щоб ви вже передавали ці знання, здобуті далі мобілізованим військовим?
Відбувається і навчання за кордоном, і самі закордонні інструктора за весь період приїжджали декілька разів з різних країн, з різним досвідом, приїжджали до нас, до кожної частини і так далі. Приїжджали і ділилися досвідом. Кожна країна, з кожної країни в кожного різна тактика, із-за чого? Із-за того, що у них в кожного різна місцевість.
Чи потрібно підлаштовувати їхню стратегію та тактику під нашу місцевість, під наші можливості і озброєння, і кількість людей?
Так, воно завжди так і є, і було, і є, і буде. Тактика – це не точна наука. Тактична підготовка – це зовсім не точна наука. Вона ніколи не була догмою, що там потрібно робити так і ніяк інакше.
Це, напевно, тільки медичної теми стосується.
Медичної теми стосуються тільки, да, із-за того, що життя, людина, фізіологія тіла і так далі, це воно одне і ніколи не змінюється, всі люди одинакові. А от тактична підготовка, вона постійно змінюється, постійно. На проміжку часу з там 2014 року і по теперішній час вона змінювалася разів 100. Ну, кожен підрозділ по-своєму. От різний підрозділ, навіть ті ж самі інструктора в кожній частині проводяться заняття по-своєму. А взагалом, саме основне в тактичній підготовці надати особовому складу інформацію для збереження життя.
Ми всі бачили, як готували азовців, рекрутів. Ми бачили, які навчання вони проходили, важкі, тривалі. Там були такі сцени вже відзняті в Ютубі, спостерігали, там, де там по ним стріляли, вони якесь завдання виконували. Щось схоже відбувається у вас?
На жаль, із-за того, що не вистачає засобів імітації в деяких випадках, але взагалом майже те ж саме.
Чому потрібно інструктору їздити на війну і буквально вести бій?
Загалом, як говорить командування, це потрібно для здобуття теперішнього бойового досвіду. Теперішнього. Із-за того, що особливо більшість інструкторів, процентів 90, мабуть, вже були в АТО і теж приймали участь безпосередньо в бойових діях, але в тому часі, минулому, то сказали, що зараз, от так як ви задавали питання, одне із питань задавали в плані, чи міняється тактика. От вам відповідь сама, то що потрібно, міняється, як міняється тактика, так і ми маємо здобувати нову інформацію для того, щоб передавати її особовому складу, який зараз має Маємо навчати.
Оскільки вам доводиться розповідати, як вижити в тих жахливих умовах, розкажіть, як вам це вдалося самому зробити.
В плані тактичної підготовки ми там використовували по факту бойові порядки, саме основа була. Ну, як загальному ми завжди навчаємо особовий склад, що бойові порядки дуже важливо. Надалі спостереження за повітрям, знати всі звуки приходів, коли воно в тебе летить, не в тебе, перельот, недольот. Це теж дуже велику роль грає. І зв'язок з командуванням. Таких людей, коли зв'язок тіряється, то їх вважають безвісти пропавшими. Так наша група одна вийшла була і пропала. Це ми були. На двоє суток ми пропали, і наші товариші, побратими, які чекали на ППД, то вони думали, що ми 200 вже всі.
Але тоді ви вийшли.
Але ми вибралися оттуда з трьома пораненими. Я тягнув пораненого одного, мабуть, ну, для того, щоб витягнути його з зони під вогню, це пів кілометра я витягнув по відкритій посадці. По нам працювали.
Яка прострілювалась?
Посадка, нема посадки. Посадка просто розбита повністю, згорена посадка, окопів немає. Була позиція наша, позиція противника, і оце 500 метрів пустої ділянки, сіра зона. Оце по тій в тій сірій зоні вийшла наша група, ми були чуть-чуть на відтяжці ззаді, в 300 метрах плюс-мінус. По ним починається, відкрили вогонь, три міномета працювало, дрон, снайпер з посадки. Було пряме попадання між двома товаришами, і одного відкинуло, була жорстка контузія, він одразу виключився, а в іншому було 45 осколків. Це я говорю вже за те, як ми витягнули і лікарня. От в того, що було 45 осколків, у нього була нога пробита, в бочині там осколків дуже багато, і повністю він не міг йти. З ними пропав зв'язок на півгодини. Ми просто зрозуміли, що вони або зараз 200 будуть там, ми почули крики ці. Ну і просто нас було четверо людей, які залишились чуть на відтяжці, щоб з правої сторони ніхто не зайшов. І ми зірвалися і побігли до них. Ми тільки вийшли з самого окопу, зразу було 4 приходи з міномета, і ще один у нас 300 з'явився. Ну, я вовремя впав, і за того мене і не зацепило. Після того, як був приход, ми зразу піднялися і давай бігти ж вперед за хлопцями. Ще приходів з 25 було, поки ми до них добігли. І це ми все время падали, вставали, падали, вставали, в повній екіпіровці, БК. Там на штурмі, ви самі розумієте, скільки треба брати з собою БК, АГС і так далі. Все-таки добіг я до пораненого, забрав його. З нами ще був бойовий медик, який мав надавати допомогу по факту після того, під час евакуації. Я підбіг до нього, в першу чергу, що я зробив, це перевірив, в нього була нога, і я помітив на нозі турнікет намотаний. Він кричить, понятно, там кров тече і так далі. Крики, приходи під час того, стріляють з усіх сторін. Снайпер стрельнув перед обличчям, я думав, що все.
Підбіг до нього, в першу чергу перевірив турнікет, а він під час того, коли я його почав тягнути, він вже знявся той турнікет. Він зачепився за якусь гілку і знявся турнікет. Якби я одразу це не перевірив би, то він міг би стікти кров'ю, допоки я його дотягнув би туди. Я одразу перевірив той турнікет, натягнув його вище, затягнув так, як потрібно. Він кричить, що не треба, а понятно, що я його не слухаю, я просто затягнув до упора максимально, перевірив пульс. Це все я робив лежачи, за того, що постійно приходи, там між приходами було не більше, ніж 20 секунд. Тобто три міномети по нам працювали. І плюс дрони ще скиди були на голову. Відтягнув все-таки я його з горем пополам, витягнув 500 метрів звідти, звернули в ліву посадку. Коли я його дотягнув, затягнув в окоп, окоп був не накритий, була зірвана маскувальна сітка, валялась там, то я її швидко, я його діда затягнув туди, натягнув ту маскувальну сітку, поставив її на місце, щоб хоча б дрон нас не бачив, із-за того, що у нас дрон постійно вів. І він завис над нами і постійно там висів. А по нам далі продовжували вести вогонь з ворожої артилерії.
Не жаліють вони зовсім снарядів.
Що я ще хотів сказати? Поки я його тягнув оці 500 метрів, по нам, мабуть, 60 снарядів прилетіло це з артилерії, плюс Васильок теж працював.
Вижити після такого – це просто чудо.
Далі снайпер з посадки з правої працював теж. І працював, вони розумно працюють. Снайпер робив постріл після приходу міномета. Тобто приход, секунда, вони розуміють, що люба людина, яку навчив, будь-який військовий, має знати, що після приходу можна треба вставати і дьору давати оттуда, ось, бігти з-під вогню, в укриття якесь найближче. Але вони як працювали? Переход з міномета, і тільки ти встаєш, снайпер одразу працює. І це перед лицем там пролітало, що... Ну, я не знаю, коротше, чудом просто вижили і все.
Ну, ви зараз розповідаєте, перед очима насправді найжахливіший бойовик, який тільки може бути. Я думаю, що в кіно таке не знімають. Але як зберігати тверезий розум в такі моменти, коли все, що ви перераховували, все летіло на голову, підривалося і життя висіло на волосині?
Саме перше, це потрібно просто все робити з холодним розумом. Мати розуміння про те, що ти на війні, те, що, звичайно, люба людина не залишить свого товариша, нормальна, люба нормальна людина не залишить свого товариша, якщо його поранить, він його просто не кине. Він буде до останнього його пробувати звідти витягнути, якось надати йому допомогу. Якщо він бачить, що він живий, він кричить, він подає ознаки життя, то він буде старатися надати йому якусь допомогу, хоча б мінімальну, для того, щоб збільшити його шанси на життя. Це перше. Саме основне, я ж говорю, це холодний розум. Все, більше нічого немає. Якщо ти почнеш, сам, і ще один момент, щоб не було ступору, стан шоку.
Які слова заспокоєння ви використовуєте, щоб буквально сказати мобілізованим, вашим побратимам, військовослужбовцям, щоб вони знову ж таки тверезо оцінювали ситуацію, щоб вони з холодним розумом підходили до таких жахливих бойових дій?
Взагалом постійно до кожної людини потрібно мати свій підхід. Кожна людина – це є особистість, кожної людини є своя думка, свій світогляд і так далі. Хтось більше замотивований, хтось менше замотивований. Але для того, щоб знайти цей підхід, потрібно постійно говорити і пізнавати особовий склад, який з вами проходить службу. А під час ведення бойових дій, то дуже часто бували такі ситуації, що різні підрозділи стикаються наші, не було ніякої комунікації, різні підрозділи стикаються, і вам доводиться виконувати завдання в складі різних підрозділів. Тобто ви людину перший раз бачите, але ви маєте виконувати це завдання, і ви розумієте, що якщо ви його не прикриєте, то він вас не прикриє.
Тут потрібна дійсно єдність, злагодженість, адже ми по цей бік, ворог по той. І чи є насправді справжня дружба на війні?
Є. Є справжня дружба на війні, це навіть не обговорюється із-за того, що дуже багато особового складу знайомі з часів АТО. Найкраще працювати з особовим складом, з яким ви добре злагоджені і знайомі. З близькими, рідними, друзями, з людьми, з якими ти навчався колись. Просто особовий склад, людина, яку ти знаєш добре, кум, сват, брат, неважливо, да.
Вона підстрахує, прикриє.
Ви маєте просто бути впевнені в цій людині, що він просто вас не залишить.
Власне, ваш позивний «Фарік», напевно, він даний був вам після того жахливого обстрілу, який ви пережили, вижили після нього. Це означає буквально фарт?
Фартовий, так і означає. Це в позивному вже більше 5 років.
Тобто він до вас прив'язався ще раніше. Ще раніше у вас були такі моменти, коли ви чудом вижили.
Раніше набагато, з часів АТО. Були теж такі моменти, да. Були ситуації, в яких майже неможливо було вийти, але вийшли.
Але вам фортуна вам усміхнулася.
Але я зараз тут сижу.
Я бачила у вас шеврончик, там дві карти. Що він означає для вас?
Це фарт.
Ну, хай він вас оберігає і надалі. Дійсно, інструктори дуже сьогодні важливі для нас. Адже кожного разу, коли ви відправляєтесь на війну і ризикуєте своїм життям, ви ще ризикуєте життям тих людей, які ви далі будете навчати. Тобто це комплексно, знаєте, оцінка життя інструктора, вона дуже висока. Тому бережіть себе, бережіть нашу країну.
Дякую, і ви себе бережіть, і слава Україні!
Героям нашим слава! Тож, дорогі друзі, долучайтесь і ви до боротьби, адже Україна у нас одна і будемо боротися за неї до кінця. Це ж була програма «Наші». Дякую за довіру.